Всім привіт! В мене відбулося перше цвітіння ківі. Купувала дуже давно, тому коли побачила в цьому році перші бутони, подумала, що це будуть чоловічі квіти, оскільки рослинам вже більше семи років, вони ніколи ще не видавали квітів. Купувала два сорти жіночих. І ось сьогодні розквітли перші квіти. Це точно жіноча квітка, але запилювача немає. Тут вона їх небагато видала, десь шість-сім квітів. Дві з них розквітли. Ось такі. І друга ківі. Лише ось тут два бутончики, вони такі якісь не дуже прям. По суті, мають бути теж жіночі, але дивно, що якщо це сортова була, яку я купувала, то чому так пізно, аж на сьомий рік? Чи десь восьмий-дев'ятий рік. Тому треба буде подивитися і щепити чоловічу. Але вже є на що сподіватися в наступному році. Ось так вони квітнуть прикольно.